Всім доброго ранку. Ми вже з мамою прокинулися. Ми вже прокинулись давно, тільки вийшли. На вулиці, як бачите, ну, такі хмаринки, от, але не холодно. Ви ж бачите, я в одному вже світері. О. Ой, ну що, будемо пити каву, готувати сніданок, а далі подивимося, що будемо. Ми з мамою проснулись, кажу, що будемо <laughs> сьогодні готувати? Вона каже, та я не знаю. О. Я вирішила зробити там такі смачненькі бутерброди. Може, і вам посподобається, та будете теж з утречка робити собі таке. Ну. Боже, птички співають, так гарно, так гарно. Я прийшла до цієї, дивлюся, що в мене виноград ось замотаний, ще не отмотала. Дивлюся на свої крокуси, зараз і вам покажу. Ось дивіться, як. Оці ще не розцвіли, це ще тільки в процесі. Зараз підемо глянемо. Ну, воно сьогодні якби сонечко було, то вони б, може б, вже ж і швидше були. Ну, ці вже більше відкриті. Ось. Вчора сонечко так проявлялося, то так прямо цвіли гарненько. О. А морозник, дивіться, який прямо вже такі вже готові квіточки. Красота. Ви знаєте, я купляла і білу, і цей. Ну, дивлюся, що немає вже біленької, пропала. Біленька була така дуже вутла. О, я її купила на базарі. Ну, вона була слабіша, ніж ця. О, а ця була гарна. І від неї ото такий був відросточок малесенький. І я його отсадила. Ну, я думала, що він вже не прийметься. Ні, прийнявся гарненький. Так що Вікуська до нас ще зранку не телефонувала. Так що ми ще не знаємо, як вона там виспалася чи ні. А, уже павутина ось літає в повітрі. Так що <laughs> все, весна движеться. Ну, ще мокро, ну хочу піти до цього, як воно, господі, так хотіла бистро сказати, на виноград, якщо трошки наладиться. От, так що подивимося, що будемо робити. Зараз йдемо пити каву і готувати сніданок. Смачний. <laughs> Так, мама, добрий ранок. Ми вже на кухні.
Добрий ранок, добрий ранок.
<laughs> Ми вже з мамою на кухні. Так, дівчатка, я взяла 4 ломтика батона. Отаких ось. Уже положила на сковорідку. І я вам казала, якщо у вас є ну, тостниця оця, то можна і в тостах робити цей хліб. Я сушу По старовинки на сковородці. О. До речі, коли приїжджала донька, як вона була в Туреччині, а потім була вдома, так вона каже: "Мама, це таке хороше діло, ця, ну, щоб була вдома тосниця". Та я так вроді й розумію, що воно може інколи. Я кажу: "Ой, нічого, — кажу, — доця, я тобі і на сковорідці <laughs> посужу". В общем, так. Тоді наливаємо в сковорідку олії. Беремо морквину, більшу, меншу, на яку пропорцію ви розраховуєте. От. Треба маринований огурчик, треба один. Ну, я взяла отаку, у мене на таку морквинку ось такі три штучки, мама як закривала і різала в баночку, і я так їх і вже витягнула. Так, наливаємо трошечки олії, тримо моркву на крупній терці, і хай вона смажиться, щоб вона підсмажилася. А, і потім туди додамо майонез. Як уже буде готова в нас суміш ця підсмажена. В общем, для початку тремо моркву і смажимо. От. А потім на цю ж саму терку натираємо огірочки і відчавлюємо ту лишню жидкость, рідину. От. І додаємо її до моркви. Ці бутерброди дуже смачні, вам сподобаються. І вони швидко готуються. Воно ж, ну що там, це ж не так уже ж і багато, правда? Ну, вже ж воно. І можна так зранку і діткам, і собі, і та, всім. <laughs> Так, натерла. У нас то, звісно, Вікуська любить з ковбаскою. От. Ну, це такі, знаєте, вони хоч і без ковбаски, хоч і не м'ясні, але теж дуже смачні. Все, у мене вже олійка розігрілася. Моркву я кидаю туди. Але щоб вогонь був не дуже такий сильний, щоб вона трошки так, як у вас, як знаєте, як підтушилася. Ви мене зрозуміли, так? Да? О, так що. Так. Ложка, щоб мішати. Ой, і вас трошки потягнула. От. Так, тут воно в мене смажиться. Так, ану хлібчик мій, щоб не прозівати. І хлібчик уже. Даже навіть в цьому деякому і трошки дужче підсмалився. Ось так от я його цей. Так, потім беремо зубочок чесничку. Зараз я його обчищу, бо я не почистила ще. От. І натираємо цей хлібчик.
Так, натираємо хліб з обох боків натираємо. О, хай воно. Це поки він гаряченький, він ароматом часничка пройде. Буде дуже-дуже смачно. Так. Намастила вже. Так. Зараз, як морква зжариться, тоді додаємо огірочок. Зараз я його натру. Так, підсмажилась моя отак от морква. Я її, ну, я не знаю, ну, хвилиночок, напевно, не знаю, хвилин 8 підтушкувала. Ну, бачите, його небагато, ну, це ж на 4 цих. І ось огірочки я натерла і додаю сюди, щоб вийшла ота лишня влага і трошечки воно підсмажило. Зовсім чуточку. Так. Перемішуємо з морквою. Хоча я відчавила оту вологу, ну, воно все одно ж трошки залишилося. Зараз поки тут цей, ми беремо ложку майонезу, сюди додамо. Ложку, не більше. Бо його ну, ви будете дивитися, як у вас. Якщо ви будете більше, отаку ложечку я майонезу сюди кидаю. Якщо ж буде більше бутербродів, то ви ж дивіться, там дві тоді морквинку возьмете. Його можна і смажити і на маслі, господи, на сливочному. Але ви знаєте як, якщо ви не відразу його з'їсте, оцей бутерброд, потім те масло захолоне, і воно буде такий вигляд не дуже гарний мати. Ну, як на смак воно буде смачне, а як те буде таке. Поняли? Ну, дивіться, воно тут майонезом змішається і дуже видно не буде, але все-таки я <laughs> кажу так, як воно є. Тому ото чуть-чуть налили олійки, так і посмажили. А огірочок должен бути у вас маринований, не солоні оті, бо вони ж будуть кислі, воно не годиться. О. Ну, ось буквально, я не знаю, ось 2 хвилинки. І вже я бачу, що воно вже сухеньке. Ну, воно в мене така получилася консистенція, однорідна маса така. Так. І беремо, наложуємо на наші підсушені, ну, на наші батони там підсушені, що у вас там є, хліб тостовий. Кожного що там. Так.
Зараз наложимо і будемо з мамою снідати. Так. Ну, от якраз ота пропорція, що я <laughs> вам сказала, така морквинка і один огірочок. Якраз виходить на 4 кусочки батона підсмаженого. Не на більше, щоб знали, що на цей. Бо як треба, як сім'я велика, то треба більше. Ну, ще й, правда, якщо люблять такі от всякі бутерброди. Є люди, знаєте, такі, що там і не дуже їдять. За кордоном Нанка розказує, що те, мама, тут так не їдять. А я кажу, а ми привикли з утра там, щоб вже поїли, щоб вже хорошо поїсти. <laughs> А вона каже, там так не їдять, там роблять такі всякі бутербродики, млинці, там різних видів. Ну, а ми, кажу, українці, ми любимо поїсти.
Сир, варення.
<laughs> А мама каже, сир, варення. Ну, все таке, знаєте, з чим попити каву і чай. Оце да. Ну, а ми нічого. Ми наїдаємося борщ, там суп зранку. У мене бабушка покойна, це по папиній лінії, навари супу з утра, борщу і їдять з дідом. І нічого страшного. <laughs> Від цього ніхто ще не вмер. Так, зараз я візьму ще ось зелененьку цибульку сюди, так, щоб прикрасити. Зараз вам покажу вже. Вийшло гарно. Так. О, отако. <laughs> Так. І зараз спробуємо. Дівчатка, це дуже смачно. Як моя Вікуська каже, я не брешу, я не шучу. Це правда, це так смачно. Воно, оця морква із цим солоденьким огірочком, це просто бомба. Так що беріть собі на заміточку і приготуйте на сніданок. А ми пішли з мамою снідати. Погода чудова, так що вирушаю я <laughs> на город. Піду допрацюю на виноградах. Зараз візьму своє знаряддя праці і пішла працювати. Хватить вже на кухні. Ой, а на дворі погодка. Супер.
Ці пташки співають. Все, вже весна. Лайма плаче, хоча зранку вже гуляла. Вже бігала, нагулялася. Сама зайшла і плаче знову. Ну, я не буду, тому що я зараз відкрию. Ну, сама ж іду сюди, та калітка відкрита. Буде, я не хочу, щоб вона вибігала сюди. Ми її за двір нікуди не випускаємо. Ой, так що красота. Вийшла, все як вроді по-іншому. <laughs> Вчора було, от ви знаєте, вийшла, так було пасмурно, так все. І якось все було по-іншому. Сьогодні вийшла вже сонечко, така красота. Взагалі. Ну, і ви знаєте, я вчора вчасно відціля пішла. Хорошо, що я тільки туди-сюди, тільки зайшла в двір і почався дощ. І ото ми займалися там на кухні. Так що попрацюю. Ну, я думаю, виногради я сьогодні закінчу, а смородину, мабуть, завтра. Так що <laughs> ти як ото, робота нас не бійся, ми тебе не тронемо. <laughs> Ой, ну це не про нас. Ми тронем, будемо робити, бо треба, щоб було гарненько, щоб нам подобалось. Так, я погано або вам світю сонечко, або собі в очі, і не погано вас бачу. Так, все. Балакать хорошо, а працювати ще краще. <laughs> Пішла я. Все, <laughs> я вже справилась. Як моя сестричка каже, дивлюся, Оля, твоє відео. І так, зараз, каже, розпочинаємо роботу. Там через скількись вже показує, що вже все <laughs> закінчилося. Але ж я не знімаю все підряд, як я цією сапою працюю, як там цей. Да, хотілося б, звісно, так, ви знаєте, як ото цей махнув рукою і вже зробив. Ой, але ж так не буває. Треба потрудитися, щоб так було. Ну. Того я вже з виноградом закінчила. От, смородину, гадаю, зроблю завтра. Ну, бо в мене ще є справи в дворі. Те, що тут з краю, те, що я зробила. Он, там виногради. От. Тут ось йошту. Осінню її зрізала майже, думала, що вже воно й не виживе. А ні, ще повиживало. Так от, вон там далі. Воно видно там, де чорненьке, то все і те. А тут ось молоді такі виногради. Щось вони в нас не дуже швидко ростуть. Ну нічого, нічого.
І якби вродило те, що у нас є, то його там хватить усім. І нам, і людям. <laughs> Так що пішла я. А, зараз вам покажу ті проліски. Бо я казала підсніжник, а це ж проліски. Ось дивіться, які вже. За декілька днів. Оце у нас тут під цією, під черешнею. І такі гарненькі. Ви бачите, скільки там кісточок? Ото в минулому році ми майже їх не їли, тому що нам допомогли шпаки. Що ми їм не робимо, як ми їх не цей, все одно вони <laughs> нас не покидають. Рядом бродять. То такі діла. Так що йду в двір. Що там моя мама? Може, заскучала без мене. Ой, бо я думаю, що їй без мене скучно. Нема кому її, як ото, відволікать, розвлікать. Я щось їй скажу, вона посміється. А то сидить там скучає. <laughs> Ой, це все, звісно, жарти. Ну, але без позитиву нікуди. Треба тільки так. Так, пішла я, дівчатка, хлопчики, в двір. Тільки я зайшла в двір, думала, мама за мною сумує. Ні, ну вона сумує. Каже, давай міняй знаряддя праці. Із <laughs> сапи на отвертку. Витягнули вже літню воду із ями. Так що треба вже прикручувати. Коротше, тільки що була на огороді огородником, зараз буду сантехніком. <laughs> Лайма вже плаче, ті вже хочеться гулять. Журавлі в нас вже пролітають. Це вже дійсно весна. Красавчики. Лайма плаче, журавлі летять. Що б не було в країні, а птахи повертаються додому. Все, день дійшов до вечора. Все поробили, що планували, з усім справилися. От. Погодка, бачите, хороша. Мені дуже, це під вечір трошки вже прохладніше робиться, але дуже гарно. Птички співають. Я вам показувала там, я сьогодні вийшла, дивлюся, ключі летять. Так що це вже добре, що пташки повернулись до нас і повертаються. О, весна.
От, все буде добре. Головне здоров'я і мир. Відео на сьогодні я буду закінчувати своє. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Бачу, до мене додавалося дуже багато нових людей. Всіх рада бачити у себе на каналі. Всім дуже дякую за теплі і щирі коментарі в нашу адресу. Всіх вас ціную, поважаю. Дякую, що підписуєтеся і з нами. До завтра!